Вітаю всіх на каналі ВеСЕЛО. Як ви поняли по назві відео, зараз будемо міняти лампочку на Гольфі 5. Ось ближнього світла. Тут горить, тут понятно, що не горить. По-перше, потрібно відкрити капот, щоб дістатися до лампочки. Так. Відкриваємо цю кришечку, щоб поміняти лампочку дальнього світла. Щоб поміняти лампочку ближнього світла, ось. Клоц. Все. Відкрили. Тепер ось крутимо проти часової стрілки. Клоц. Витягуємо. Все. Нічого важкого. Тепер витягуємо лампочку з цієї фішки. Лампочку витягнули, бачите? Вставляємо сюди нову лампочку. Все, нова лампочка на місці. Вставляємо її ось так. Бачите, як воно там все. Так. Це низ. Вон, бачите? І прокручуємо назад. Все. Лампочка тримається міцно. Потрібно зняти проти часової, закріпити за часовою стрілкою. Закриваємо кришку. Так. Також за часовою стрілкою. Закриваємо компот. Ну і провіряємо. От і все. Все легко і просто. Ця сторона і ця сторона. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, лайкос, підписочка, коментар. Кому не сподобалось, лайкос, підписочка і коментар. Всім па-па.